Слухай, то я коли лежав, помирав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо і Він так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, правої люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужать, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Потім, ну військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому забрали, а він лежить і поняв. Він наубірена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам про сипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, вирубаєшся, і ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а хіста воно був такий, що ну взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімаю кожен день. я, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, яким ну я ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.